Вітаю вас, шановні глядачі, на каналі За ширмою невідомого. До вашої уваги щоденна рубрика «Карта дня». Не забудьте поставити вподобайку та підписатися на канал. На 7 квітня 2025 року карта дня Туз мечів. Туз мечів символізує силу розуму, істину, прозріння та ясність. Це початок нового мислення, нового підходу або ясності в ситуації, яка раніше здавалася заплутаною. Це початок чогось нового в думках, у справах, у спілкуванні. Карта передбачає день внутрішнього просвітлення, коли щось важливе стає гранично чітким. Відбувається момент ага, коли правда раптом стає очевидною. Ця енергія схожа на ковток свіжого повітря після довгої подорожі в пітьмі. Це проблиск істини, який приходить раптово, як блискавка, і відкриває очі. Тому у цей день можливе несподіване прозріння або новина, яка змінить хід дня, або ж ситуація, яка потребуватиме швидкої реакції та холодного розуму. Можливо, доведеться розставити крапки над «і» у стосунках або ситуації. Може бути конфлікт або суперечка, якщо так, вона відкриє правду. Також можливе підписання важливих документів. Туз мечів – це потужна енергія почати з нуля, але вже з усвідомленням і з чіткою ціллю. Нові ідеї сьогодні можуть бути проривними. Це час для важливих розмов, ухвалення рішень, складання планів або початку складного, але перспективного проєкту. Порада дня від карти. Обирайте істину, навіть якщо вона складна. Прийміть рішення. Захищайте свою правду. Говоріть прямо, але з повагою. Слухайте серцем. Дякую за увагу. До зустрічі у нових відео.